Топ речей, які в дитинстві мені подобались, а зараз ні. Перше — це висипатися. Ви просто собі не уявляєте, наскільки я любила спати, коли була мала. Я могла спати до якоїсь 12-ї, до 2-ї години, якщо мені нікуди не потрібно було. Зараз, навіть якщо мені нікуди не потрібно, я все одно стараюся прокинутися якась 6, 7, 8 година ранку, тому що, ну, більше встигаєш за день і так далі. Друге — це мати багато друзів. Тут, де я зараз живу, в мене завжди було багато друзів. Коли я ходила до бабусі, в мене також там були друзі. Коли я їздила в село, в мене також були друзі. Де вони всі зараз, я не знаю. У мене зараз є одна найкраща подружка, і, чесно, мені більше нікого і не треба. Наступне — це якийсь дуже дивний пункт. Я хотіла бути такою, як всі. Тобто хтось є високий, а я ні. В когось мама за кордоном привозить якісь круті речі, а мені ні. Хтось подорожує, а я ні. Серйозно. Далі, до років 17, напевно, я не хотіла нікуди виїжджати з свого міста. Я живу в місті Красилів Хмельницької області, маленьке зовсім містечко, і я хотіла тут провести все життя. Але я просто з часом в мене настільки просто кардинально змінилася думка. Я хочу побачити світ, я хочу поїхати в іншу країну, в інше якесь місто і жити тут. Я розумію, що тут немає ніяких як таких можливостей. Наступне — це весілля. Я вже згадувала про це в одному з своїх відео, але скажу ще раз, що коли я була менша, я просто перед тим, як заснути, майже кожної ночі перебирала варіанти, як має виглядати моє ідеальне весілля, але зараз я розумію, що, в принципі, ті кошти, вони можуть піти на щось таке важливіше. Можливо, це не виключено, що моя думка ще може змінитися. Наступне — то солодощі. Колись мені мама дозволяла їсти солодкого стільки, скільки я захочу, але я ніколи його так сильно не любила, але, в принципі, я могла з'їсти шоколадку, наприклад, за раз. Зараз я буквально 2 дні назад була в стоматолога, я прийшла, сказала: «Добрий день», з мене взяли 7 тисяч. Ні, дякую. Далі просто моя любов. Каре. Я думаю, що в кожної, майже в кожної дівчинки, коли їй було там 8-10 років, в неї було довге волосся, так само було і в мене. Як я хочу повернутися в той період і дати собі по лобі, тому що це капець. Мама, будь ласка, зроби мені каре, я не хочу заплітатися, я не хочу, а зараз не росте, ну, 2 сантиметри в 3 роки. Змусити мене чистити зуби два рази в день, то було щось нереальне. Зранку без питань, а ввечері я то забувала, то типу робила вигляд, що я чищу зуби. Ну, коротше, я не скажу, що я дуже сильно жалію про то, тому що в мене немає якихось таких прямо серйозних проблем з зубами, але більше я так не роблю. Знаєте, колись я думала, чого моя мама, коли їй шкода якусь там тваринку, вона не може всіх забрати додому, а я зараз просто думаю, ну це ж мало того просто взяти ту тваринку додому, її потрібно виховати, в неї потрібно вкласти багато часу, багато, ну, типу, прогодувати її нормально. Краще я буду мати двох котів, я буду знати, що вони в мене забезпечені, ніж я візьму 10 і буду думати, що мені завтра їсти, незважаючи вже на тих котів.